Всім привіт. Тьом, Тьом, помахай привіт. Тьома, Тьом. Ну, він зайнятий. Він, бачите, як ми вигулюємо коляску. Хотіла з ним поїхати тільки що подивитися на коровку. Він випав з цієї коляски, ну виліз, як завжди, там через перед той вилазить, і все. І він тепер сам її. Ой, зараз упаде. У нас пара. Опять буде, мабуть, дощ. Що? Їдемо? Куди? Зараз голова закрутиться в мене і в коляску. Туди йдемо, на той двір. Ну там, мабуть, кстати, пошли подивимося малинку. Вчора ми зірвали чотири штучки чи п'ять. Такі ще й здорові, налиті. Ой, жарко, не можу. Чух-чух-чух-чух. Малини реально зелена, стока багато. Я на малині, а він, он, дивіться, де сидить. Де там Ляля? Іди сюди, дивись, що я тобі зірвала. Дивись. Ідеш? Боже, страшне все заросло за ці дні. На, дивись. М? Ням-ням. Клас. М, яка смачненька, да? Ня, ще дві. Тільки вона не доспіла ще. Воно вчора не було, а це сьогодні. Ням. Так, оце в Артема родиме пятно. Ви будете мені писати. Та нема більше. О, дивись. Хоппачки. Диви. На. Вкусно? Давай. Ммм, яка смакота. Угу. А де ж ми ще возьмемо, як нема? Вона не вспіває. Давай пошукаємо, давай. Це ми з тобою, Артем, в прошлом году тут. О, дивись, є. Паслись. Держи. Ням-ням-ням. Ням-ням-ням, да? Так. Ну, давай, пішли подивимося туди. Пішли. Ні, щось нічого нема вже. Ми вже все з'їли. Дивись, я тобі вчора зірвала. Сьогодні вже те саме з'їли. А ну йди сюди, йди, давай обійдемо. О, йди сюди. Ай, вона якась зелена ще, ні. Ось, я побачила, Артем. Дивись, іди сюди, Тьомка. Дивись, єсть, клас. Так. Ну, це зелена. Цю ми ще не беремо. Пошли туди. Пошли, зараз побачу, тут зелену буде рвати. Ні, нема. Пошли, пошли. Тьом, пошли, пошли подивимося. Боже, дивіться, за п'ять днів як все заросло. Тут не було ні бур'янинки. Ну нічого, зараз висохне. Прополом з Ваней. Тьом, я ще побачила, йди сюди. Тьома.
Угу. Іди сюди, Тьом. Ще три штучки. Он, зараз дві, он ще одну бачу. Диви. Клас. Ням. Давай, ням. Ням. Ти мій молодець, кусай, кусай. Ням-ням. І така здорова. Мені кажется, в тому году вона не була така здорова. Блін, а оці ось. Це якийсь там бур'ян, не знаю який. Глянь, щириця чи що це. Повиростало все. Артем. Можна її повидюргувати руками. Підожди, а ось іще. Нормально, я думаю. Та нормально. На. <laughs> Шукає. Є? Клас. Та нема, це зелена. Підемо ще ще подивимося, голубіка, там ще було теж пару ягод. О, дивись, іще ось є. Тьома. Ой, на той стороні я бачу. Диви. Є? Ням-ням. <laughs> Клас? Так, а ну де ще в нас є? Де наша малинка? Стой, стой, нет. О, точно, диви. Сам пом... А вона ж грязна. Ні, це грязна, вона помить. Фу, і ще ось така ягодка у нас є. Ну, це на кисла буде. Ось, на, бери цю. Оцю будеш? Ось, дивись, іди сюди, а цю я помию. Ось, на. Дільці. Ням. Чо, пустив? Артем, ну що ж ти так? Зараз підемо цю помиємо, не дам грязну. Ні, там прям пісок, воно прямо видно. Угу. Ну давай закуси смородиною. Там вже й смородини нема, вони її з Пашею з'їли. Два куща, три. Біле було і одна красна. А пошли на голубіку глянем, Тьом, нема вже все малини, до вечора, може, наспіє тобі. Чого? Нема. Скажи, нема? Нема? Ні? Нема? Пошли голубичку глянем. Пошли. Пошли со мной, котик. Ти не, не, не пролізеш в цей колючий кущ. Давай ручку. Пошли, зай, пошли. Пошли, малыш, пошли. О, дивись. Ого. Дивіться, яка здорова. Ну теж грязно, Тьом, надо по... помиєм, зараз підемо. І ще... Ні, тут вона зелена. Зелена ще хай.
Не ня, а ось, дивись. Ось, дивися, теж. Це прям спіла. Зараз я помию тобі. Нема ще на низу нічого, не топчи. Ось у нас кущ, ну це якась вона мелка. Перший кущ прям, воно м'яко. Та, в принципі, м'яко. Можна ось. Можна чотири ягодки, наверное, зірвати. Ну да, дуже якась мелка ця. Все, хай доспіває. Бачите, зелене багато, більше. Це якась взагалі мелка-мелка. На, іди сюди, дивись. Ой-ой-ой, не ходи, зараз загрузимо. Грязно. Бери. Бери. Бери ягодку, а ну попробуй. Кусай. Вкусна? Не така, як малина. Ой, скривився щось. <laughs> Ні? Хальося. Так, у нас тут ось огірочки, які вже. М-м-м, Артема будуть скоро огірочки свої. Скоро. <laughs> Да. Ще? Шука, шука. Нет. О, нет, зелену ми не рвем. Оцей жук малий а, <laughs> поодривав уже. Ось, дивись, ми рвемо таку синю. Ну це ще не, не спіла. Нет. Нет. Я тобі зірвала, хвата. Нема, все, вона, бачиш, вона кисла буде. Пошли смородину лучше зірвем. Нет. Пошли, отуди, отуди ягодку. Отуди підемо, пошли ягодку зірвемо. Смородину чорну, вона там уже поспіла точно. Давай. Та ні. <laughs> Що, во-первых, загрузнеш, во-вторых, потопчеш. О, як перчик вообще піднявся хорошо. А тут так все зазеленіло. М-м. І... Хотіла показати, щоб ви розуміли, який в нас ішов дощ. Басейн був пустий. Дивіться, скільки налило води. Просто така глибина. Бачите, дивіться. Кстати, вода тепла. Що? Нет, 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 нет. Іди сюди, дивися, смородини чорної вже скільки багато. О, прям вона вже, диви, поспіла, вже прям м'якенька. А ну, я попробую. Угу. Ось руку витру. На. Ні, підожди, пошли на ту. Це якась не дуже сладка. Оця, вроді би, менша. Ну. Угу. Mm, угу. Оця вкусніша, рви. Тут почти вже кожна. Ви пишете, що не хватає морозить. Та я думаю, що да. <laughs> Що, дуєш? Думаю, що точно не хватить їй морозить, вони її об'їдять. Ну, сьогодні вони уїжджають. Паша, Даша, Наташа уїжджають в Харків. Приїдуть через два тижні, сказала. Ня. Угу. Ну, я думаю, Артем всю не осилить сам. А там хто його зна? <laughs> На. Вкусно? І ще рвать? На. На. Сам будеш рвать? Да. На, ось я тобі зірвала вже, на. Ням-ням-ням. Ну, що, каже, хай дитина їсть вітаміни. Да, Тьом? Упала? Ну, нічого страшного. Давай, ось, дивись, скільки її тут. Прям, ну, дуже багато. Надо, наверное, прийти з тобою порвати її. Порвем? Угу. Да, багато, щоб вона не обсипалась, бо ця така вже прям м'як- м'ягка. Дуже легко зривається. На, ось. Що, Тьом, заросло все? Опять заросло, да. На, ще будеш? Ти що, нюхаєш цвіти? Не треба, на цих лазять точно мурашки. На, бери. Ням. Тягне, тягне. Куди ти її тягнеш? А я потім приносю з того двору, тягну назад. Він туди, я назад. Алло. Вона там не нужна, там, во-первых, мокро дуже. Ми тільки прийшли оттуда. Прийшов, ось взяв машину, йдемо тепер ми обратно. Так. Так, каже, камні тут. Дивіться, туча опять. Буде дощ. Що? Ми гуляємо самі, Паша з Ванею там дурачиться. Кричать на всю хату. Так? Дві брум приїхала. Угу. Пока. Тільки Він, він оце нас приїжджають, машина люба, він всім маха. Куди? Бери. Я не буду її нести, вона легенька, бери сам неси. Є. Сюди. Ідем. Угу. Халясю. Заходи. Тихо.
На, погладь Вутю.
Не хоче гладити?
Нет.
Тю.
З- Слухайте історію. Щойно підійшло, е, прийшов покупець, купив десять перепілок. е, Ні, дев'ять перепілок, е, самочок на яйце і два хлопця. І, і питає, а є ще що-небудь на продаж? Кажу, є. Кажу, є каченята. Е, Кажу, будуть маленькі на днях вилупляться. Вона каже, ні, мені потрібні величенькі. Кажу, зараз я вам ви- винесу, покажу. Минута, поки я сходив за каченятами, виходжу, покупця нема, хоп, убіжав. Убіжав покупець. Поніс я назад. Артем, будеш гладить?
Бери.
Погладь. Диви, яка хороша вутя.
Щось йому не надо.
Погладь. Хороший. Так що не, не, не вийшло <laughs> продати каченят, поніс я їх назад. Ось такі красунчики.
Ти, ти танцюєш? Ну. Я своє каченя підгодовую. Ми тільки що просто їздили на нову пошту і тільки приїхали. Ну, дивіться, що поробив. Потурляв гриби у бабушкиній клумбі. От такий ковш оцей вредний, да?
А ви що, його вже прив'язували? Що там йому не?
Та вірьовку ж я йому прив'язувала, щоб він тягав.
А, не нравиться йому?
Та іноді.
Ні?
Хожу за Артемом, да? Хоч побігає. Вже замазався. Жарко на сонці. Дощу не було. Слава Богу, ночі був. Днем не було. Хоч підсохло трошки все. Ну просто п'ятий день уже це ж вообще. І що далі? М? Що? Машина їде? Да? Їде машина. Каже, бу. Тікай, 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 давай, давай, молодець, отходь, отходь, отходь. Так, ми вже на цьому дворі я хотіла порвати малину. Ну як, я не хотіла порвати, але думаю, так як він сидить, малину, кажу, смородину. Ось, коротше, скільки мені хватило, то скільки мені дав Артем, щоб я її порвала. Тьом, можна ще порвати? Я хочу трошки хоч заморозити. Можна чи не можна? Я обірвала три кущі. Ось, дивіться, скільки вийшло з трьох кущів. Будеш рвати? Будеш мені допомагати? Чи не будеш? Що, клади, клади. Ой, який молодець! Куди? Ні, ось, неси сюди. Тут, а будемо дивитися так, давай. Оп.
Рви. Давай оцей хоч один ще порвем і все, а то оставимо три кущика тобі кушать. Ой, молодець. Давай я ще кидать буду. Давай, дивись. Бум. <laughs> Так. Рви, чорненькі такі. Покажи, ні, то зелена. Такі не треба рвати. Оцей кущ прям вообще спілючий. І прям, дивіться, які здорові. Диви, які ягоди. Бери. Бери, ням. На. Ну, він вже не хоче. Я вже йому штук десять зірвала, він з'їв таких здорових. Наївся? Кидай. Молодець.
Мам.
Що? Бем. Та ми ще не брали. Ну давай ще обірвем. Давай. Ну, тільки не переверни. На. Держи. Клади туди. Стій. Ми не уходимо ще нікуди. Гремить щось у нас, наверное, буде дощ. Опять. А я? Не. Нарвусь я так. Да? Блін. То ми таке будемо з тобою гратися, якщо буду я рвати, тобі давати. На, бери. Пара невиносима. Точно буде до. Що, дивись, на. Все? Тебе хватило на стільки трошки? На, будеш ще кидати чи ні? Будеш? Ні, були. О, чуєш, Артем, як гримить? Да, так бубух. Не знаю, чути вам чи не чути, но нам тут чути. Да, он, дивіться, туча вже над нами. Да, там таке синє заходить. Ой, опять гримить. Зараз покажу. Я думала, що нас пронесло. Ну ні, наверное, все-таки. Наверное, буде все-таки. Ну, ось синя над нами прям. Вон синя така іде з лісу.
Води скільки тобі набрала, вона вже двека грязна. І нема ж толку її виливати. Сьогодні буде, мабуть, опять дощ. Ну, хай стоїть уже, щоб не улетів. Потім помиємо, да? Давай я наберу. Давай, ногою поможу. На. Бризкай. Отак диви. <laughs> Все. Ми нарвали ось трошки. О, каже, тікаємо. Коротше, поки ми нарвали, я вам показувала, небо було наче не таке синє, але вже прям гримить так конкретно. Залазь, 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 залазь. Бігом, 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 тікаємо. Все, закривайся, закривайся. Пальчик убирай. Сам? Давай сам. Є. Все? Закриваємо кришу. Поїхали, да? Махай всім пока. Пішли ми додому. Все тоді. Всім дякуємо за перегляд. Зараз помиємо і закинемо в морозилку. Всім пока. Пока-пока-пока.